Доброго ранку, Україно! Нарешті дійшли руки в нас до трактора нашого кейса. Замінили ми насос, той, що попередньо я показував, і гідравліка, все рульове, все запрацювало. Але трактор не поїхав. Ошибка, ошибка і без спеціаліста ну ніяк. Приїхав, друзі, до нас з нашої Полтави сервіс по кейсах. Номер телефону. Кому буде потрібно, звертайтесь. Опять же, друзі, велике-велике дякую моїм підписчикам, колегам по роботі, скажімо так, що набрали, поділилися номером та й взагалі всіляко намагаються допомогти. Та що, друзі, приїхав толковий чоловік. Як виявилось, попередній спеціаліст причину то знайшов, ну, більше шкоди наробив, чим толку. І 5 хвилин і трактор поїхав. Зараз дивимося інші ошибки. Там по навіски є ошибка, по датчику. Ну, виясняємо всі моменти. Та й що, працюємо. Знову в строю.
Транссетап. Калібровка педалі. Проб. Педаль up. Отпущена. Проб. Педаль down. Нажимаю педаль. Проб. Все, педаль откалібрувало. Call valve. Проб. Shift FWD. І починаю калібрувати.
Це вольве за що калібрує?
Клапан.
А,
Ну, він тут одна муфта, тут тільки клапан сцепляння калібрує на цих тракторах. Тут всі муфти не калібрує.
Shift to neutral. Тобто станьте в нейтраль. І виходимо з калібровки через Exit. Exit Setup. Trans Exit. Exit. І все. Скидаємо обороти. Глушимо трактора, ждемо 30 секунд, і він зберігає настройки. І все. І все. Просто краще це на гарячу робити. Ну, воно тут дужче при.
Та й що, друзі, все наладилось, все хорошо. Розповів чоловік моменти, нюанси, на що звернути увагу. Ну, в общем, в общем, в общем. Сказав, що буде працювати і радувати нас. Получається, насос ми поміняли, але він не їхав. Чоловік відкалібрував зчеплення, і все запрацювало. Ну там давлення ще в коробці підрегулювали трохи, бо я туди свої пальці вставив. Ну, в общем так, друзі. Трактор поїхав, і дай Бог, буде працювати. Руль, до речі, почав легше крутитися набагато. Наступний етап, друзі, будемо розбирати оцю сторону, ліву сторону, виходить, не саму бортову, а витягуватимемо весь чулок. Чи, точніше, бортову витягуватимемо з чулка.
Чулком.
З чулком. І будемо дивитися, що там трапилось і які сюрпризи воно нам приготувало. Ну, такий, друзі, коротенький відос. Номер телефону. Реально дуже грамотний сервіс. Я просто надзвичайно приємно здивований. Просто надзвичайно приємно. Так що всім добра та миру, на зв'язку.